За три тижні до президентських виборів у США Мітт Ромні та Барак Обама знову зійшлися на теледебатах. На своїй другій із трьох запланованих зустрічей віч-на-віч кандидати відповідали на запитання виборців у залі. Аудиторію для дебатів підбирали соціологи з числа тих, хто ще не визначився, за кого голосуватиме. Які будуть запитання, стверджують організатори, кандидати теж не знали. Про те, як пройшли другі президентські теледебати у США і хто з кандидатів переміг, розповість Руслан Петричка.
На цій стадії виборчої кампанії дебати – одна з останніх можливостей для кандидатів покращити свої рейтинги. Після перемоги Міта Ромні на перших дебатах Барак Обама опинився у незвичній для себе ролі аутсайдера. Чинний президент намагався будь-що відвоювати втрачені позиції. Потиск рук на початку був, мабуть, найбільш дружнім жестом за усі дев'яносто хвилин дебатів. Уже на сорок п'ятій секунді виступу Барак Обама почав критикувати економічну програму свого опонента.
Republicans may even support Governor Romney. But they'll tell you point plan. Governor Romney doesn't have a five-point plan. He has a one-point plan.
Його план складається лише з одного пункту, щоб найбагатші грали за іншими правилами, ніж інші.
And that plan is to make sure that folks at the top play by a different set of rules.
Замість захисту Ромні обрав тактику контрнападів і зосередив увагу на невдачах Обами протягом першого терміну президентства.
Is twenty-three million people struggling to find a job. And a lot of them, as you say, Candy, have been out of work for a long, long, long time. The president's policies have been uh, exercised over the last four years, and they haven't put Americans back to work.
Президент мав можливість чотири роки виконувати свою програму, але він так і не спромігся дати роботу американцям. Сьогодні у нас працює менше людей, ніж коли президент прийшов до влади.
We have fewer people working today than we had when the president took office. The uh, ambassador to the United Nations went on the Sunday on, in the last four years.
Формат дебатів передбачав вільне пересування кандидатів по сцені, навколо якої розташувалася аудиторія.
I would cut taxes for small business.
Federal land and federal waters.
Часом словесний поєдинок скидався на бій гладіаторів, особливо коли
Governor Romney, here's what we did. There were a whole bunch of oil companies.
No, I, I, had a, I, had
кандидати
No, you, you,
a, I had a question, and the
грізно
you,
question
зближалися один з одним.
you
was, how much did you cut
Ви хочете почути
want, you want me to answer a question?
How much did you
відповідь?
I'm
Я
cut the budget?
happy.
вам зараз відповім.
I'm happy to answer the question.
Запитання, які ставила аудиторія, стосувалися переважно внутрішніх питань – енергетики, створення робочих місць, еміграції, прав жінок.
Excuse me, the uh, ambassador to the United Nations went on the Sunday television shows and, and spoke about how this
Щодо міжнародної політики, виборці та кандидати
Candy, I'm,
was a
торкнулися лише двох
I'm happy.
spontaneous reaction.
аспектів – як повернути втрачені робочі місця з Китаю та хто відповість за нещодавнє вбивство американських дипломатів під час нападу на консульство у Лівії.
I'm
Ромні звинуватив адміністрацію Обами у слабкості та приховуванні правди.
That on, on the day following the assassination of the United States ambassador, the first time that's happened since nineteen seventy-nine, when, uh, when we have four Americans killed there, when apparently we didn't know what happened.
Вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року американського дипломата вбивають за кордоном, і нам нічого про це не розказують. А президент на наступний же день вирушає у Лас-Вегас збирати гроші на свою кампанію.
The president, the day after that happened, flies to Las Vegas for a political fundraiser.
Обама узяв усю відповідальність за те, що сталося, на себе і не стримував роздратування риторикою республіканця.
caskets coming to Andrews Air Force Base. And the suggestion that anybody in my team, whether Secretary of State,
Стверджувати, що будь-хто в моїй команді, чи то держсекретар, чи наш посол в ООН, будуть гратися в політику чи обманювати громадськість, коли ми втратили чотирьох наших дипломатів, я вважаю це неприйнятно, губернаторе.
our U N ambassador, anybody on my team would play politics or mislead when we've lost four of our own, Governor, is offensive.
За висновками більшості оглядачів, Барак Обама переміг у цьому раунді дебатів.
Your pension?
I've got to say,
Він розраховує повернути частину втраченої підтримки.
Uh, Mister Pen- President, have you looked at your pension?
you know, I, I don't look at my pension.
Якщо так станеться, то за три
It's not as big as yours, so it doesn't
Well, let, let
тижні до дня голосування
take as long.
me, let me give you some.
Обама та Ромні практично зрівняються у рейтингах.
Immigration.
Руслан Петричка, Голос Америки.